Доброго ранку, олександрійці, члени виконавчого комітету, депутати міської ради. 21 вересня, засідання виконавчого комітету. Мене інформують, що всі 18 членів виконавчого комітету мають можливість сьогодні попрацювати. Кворум є, тому перед початком хотів би звернути увагу вашу і олександрійців на питання, які будемо сьогодні розглядати. Я анонсував, що підписав розпорядження, і 27 вересня ми проведемо сесію міської ради, де будемо розглядати зміну до бюджету. Це викликано рядом потреб. В першу чергу це підтримка сил оборони, наших захисників. Я вже говорив, що впродовж цих 9 місяців ми вже з міського бюджету виділили 16 мільйонів гривень на підтримку сил оборони. Тому на цій черговій сесії знову будемо розглядати цю позицію. Більше 2 мільйонів ми плануємо направити на підтримку наших захисників під час сесії міської ради. Тому просив би, щоб сьогодні ми також це питання підтримали. Осінь, і не завжди буде тепло, тому готуємося до опалювального сезону, готуємося до того, що місто потрібно підготувати і в плані наших комунальних господарств, це в першу чергу робота теплокомуненерго, проводимо ремонти, готуємо систему для того, щоб надати людям своєчасно тепло. В той же самий час дорожнє господарство – це також критична інфраструктура, яка потребує того, щоб бути готовою до початку зими. І тому ми будемо направляти знову кошти на завершення ремонтів, на завершення будівництва наших доріг, для того, щоб, ще раз хочу наголосити, до початку зими наше дорожнє господарство було готовим. Взагалі хотів би декілька слів стосовно філософії наших бюджетних видатків. В минулому році, за рішенням держави, ми не мали можливості витрачати коштів ні на що, крім на захищені статті і на підтримку Збройних сил України. Власне, в такому форматі ми працювали в 2022 році.
У 2023 році за рішенням уряду, за рішенням керівництва держави нам дозволили витрачати кошти на критичну інфраструктуру. Які речі ми зробили в Олександрії? Перше, ми отримали від держави 30 мільйонів гривень на ремонти доріг. Відповідно, з свого міського бюджету ми також виділяли кошти, щоб було можливим зробити якісь роботи на наших дорогах. Ми також з вами на початку року говорили дуже багато про прибирання нашого міста, про те, в якому стані знаходиться ситуація із вивозом побутових відходів в нашому місті, і ухвалили програму, ухвалили рішення, що ми також інвестуємо кошти в своє комунальне підприємство «Чисте місто» для того, щоб мати можливість управляти процесом і навести лад в нашому місті. Місто профінансувало кошти, ми придбали техніку спеціалізовану, обладнання, запустили роботу комунального підприємства «Чисте місто» для того, щоб місто було прибране. І, власне, така робота, її видно. Ми бачимо, що набагато чіткіше сьогодні працює питання із прибиранням. Ось. Зрозуміло, що залишаються запитання, залишаються людські фактори, є помилки, ми над ними працюємо, але в цілому системно ми цю роботу спланували, профінансували, організували, і вона запрацювала. Місто прибирається. Я хочу олександрійців поінформувати про те, що в мене є інформація, що ми сплачуємо за цю послугу, а ця послуга платна, приблизно 35%. Тобто тільки 35% олександрійців сплачують за вивіз сміття в нашому місті. Дорогі друзі, я вас хочу поінформувати, що на наступний рік держава знову всі фінанси забирає на війну. І в нас власних коштів підтримувати свої комунальні підприємства, інвестувати в розвиток, на жаль, не буде. І ми не зможемо з міського бюджету надавати допомогу комунальному підприємству для того, щоб воно виконувало свої функції. Ця функція покладена на жителів міста. Ми повинні заплатити за послугу вивозу побутових відходів. Я звертаюся і прошу олександрійців, давайте цю роботу виконувати своєчасно, сумлінно, і тоді в місті буде порядок. Тим більше, що ми профінансували і зробили велику роботу для того, щоб це було можливим. Ну і на завершення Маленькі олександрійці успішно ходять до дитячих садків і до шкіл. Ми, на жаль, із-за постійних загроз і сигналів повітряної тривоги не можемо дозволити, щоб всі школярі одночасно перебували в школах. Дякую освітянам, що відпрацювали механізм. У нас приблизно 50% діток мають можливість кожного дня в офлайн займатися, вони знаходяться за партах. Да, є черговість, тобто то одні дітки ходять, то інші, але ми працюємо над тим, щоб наше юне покоління отримувало знання, були соціалізованими і, власне, зростали сучасними українцями. Ми також попрацювали над тим, щоб маленькі олександрійці, які ходять до дитячих садків, мали якісне харчування, змінили цінник, покращили цю позицію, з міського бюджету знайшли ресурси, заплатили кошти для того, щоб діткам було комфортно. Тому дбаємо про маленьких олександрійців, працюємо над підготовкою комунального господарства і інфраструктури міста до опалювального сезону і дякуємо Збройним силам України, що дають нам можливість працювати над тими питаннями, про які я щойно сказав. Слава Збройним силам України, слава Україні! Колеги, 30 питань на порядку денному є. Зауваження по сьогоднішньому порядку денному. Будемо визначатися. Ставлю на голосування затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Юрій Олександрович, ваш блок питань.
Дякую. Доброго дня, Сергій Анатолійович, шановні члени виконкому, шановні присутні. Пропонується проект рішення про звільнення від здійснення повноважень опікуна громадянки Лисогорської у зв'язку з неналежним виконанням своїх обов'язків як опікуна. На даний час дитина вилучена і <clears throat> влаштована тимчасово в родину родичів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання до Юрія Олександровича. Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення номер 1. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення також про звільнення від здійснення повноважень опікуна, піклувальника громадянки Познякової у зв'язку з неналежним виконанням своїх обов'язків як опікуна. Діти на даний час вилучені, поміщені в дитячу лікарню. Прошу прийняти даний проект рішення.
По проекту рішення номер 2 нема зауважень. Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про влаштування тільки вилучених дітей до нашого центру соціальної та реабілітації «Джерело життя». Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення номер 3. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
<clears throat> Наступний проект рішення про надання статусу дітям Сінгілеєвим та встановлення над ними опіки та призначення опікуна. Діти Вилучені з родини матері в зв'язку з неналежним їх утриманням і даним рішенням влаштовується під опіку піклування до бабусі. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про призначення опіки над дитиною, позбавленої батьківської опіки піклування. Громадянка виявила бажання встановити опіку над дитиною, яка знаходиться в лікарні і перебуває на обліку в зв'язку з позбавленням матері батьківських прав. Батько записаний відповідно до частини 1 статті 135. Прошу прийняти даний проект рішення.
Нема зауважень. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Далі блок питань, які стосуються надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Тут є діти, які перебували під окупацією, які перебували під артобстрілами, контактували з загарбниками, які <clears throat> з Російської Федерації, а також є діти, в яких загинули батьки. Тому перший проект такий про надання дитині Філяліні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Буду ставити на голосування проект рішення номер 6. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Чекубаш статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
По сьомому проекту рішення можу ставити на голосування? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання Пухальській статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання Любченку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Тарасенкам статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Десятий проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Данилюкам статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Дейнакам статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Глушкам статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Роздуваєвим статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Немає зауважень? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Ворону статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
15-й проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Сергієнку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект.
Можемо голосувати. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання Левкошві статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям циганкам статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
18-й проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання Бориску статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Гончаровим статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
20-й проект рішення ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую вам, Юрій Олександрович, Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про нагородження з нагоди Дня працівників освіти. Пропонується нагородити почесною грамотою Олександрійської міської ради та грамотою Олександрійської міської ради вчителів відповідно до списку і виплатити одноразову грошову винагороду відповідно до положення про почесну грамоту і грамоту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись.
Дякую.
Підтримуємо наших освітян. Ставлю на голосування проект рішення 21. За. Проти, утрималися. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Тамара Вікторовна.
Доброго дня всім присутнім. <clears throat> До вашої уваги пропонується два проекти рішення. Перше – про передачу майна. Відповідно до тих реформувань, які у нас відбуваються в місті в закладах медицини, в зв'язку з тим, щоб ефективно використовувати все належне майно, пропонуємо передати з центральної районної лікарні до дитячої лікарні та міської лікарні відповідне обладнання згідно з додатком.
Запитання до Тамари Вікторівни. Ставлю на голосування проект рішення 22. За.
Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 8 квітня 2021 року номер 312 про взяття на балансовий облік комунальних підприємств, установ та закладів рухомого та нерухомого майна. Це пов'язано також з тим, що відбулося об'єднання двох центрів первинної медико-санітарної допомоги і, відповідно, один балансоутримувач на все майно, яке належало до нашої територіальної громади. І згідно додатку по Ізмайлівському старостинському округу майно, фельдшерсько-акушерський пункт і все, що належить до нього, просимо передати на баланс Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Олександрії.
По 23 питанню є? Нема питань.
Дякую.
Ставлю на голосування проект рішення номер 23. За. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Шановний міський голова, члени виконавчого комітету присутні, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується погодити проведення ярмарку «Все для саду та городу». Це традиційний ярмарок. Підприємця Чебаненка Олександр Михайлович буде відповідати за дотримання вимог законодавства у всій сфері, а комунальне підприємство «Олександрійський центральний ринок» буде надавати готові послуги, здійснювати санітарне утримання території, вивіз відходів, підвезення води. Ярмарок пропонується біля стадіону Ніка в термін з 17 по 28 жовтня. Якщо є питання, прошу підтримати даний проект рішення.
Ростислав Євгенович просить підтримати проект рішення. Немає заперечень? Ставлю на голосування проект рішення номер 24. За. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення пропонується призначити тимчасового перевізника Хованського на маршрут номер 18-2 сполученням Олександрія село Бажна Іванівка. Прошу підтримати даний проект рішення.
По 25-му проекту рішення нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від філії «Ексис». Надійшла гуманітарна допомога для нашого ЗДО номер 2 у вигляді металопластикових вікон та дверей зі встановленням. Прохання передати їм на баланс. Дякую.
Є запитання по проекту рішення?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення номер 26. За. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ірина Олександрівна.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про нагородження з нагоди Дня юриста. Пропонується нагородити грамотою Олександрійської міської ради Скляра Юрія Анатолійовича, заступника начальника юридичного управління міської ради, та оголосити подяку Олександрійського міського голови Біловій Дар'ї Сергіївні, головному спеціалісту юридичного управління міської ради. Прошу підтримати.
Колеги, підтримуємо колег, які працюють, захищають інтереси міста. Ставлю на голосування проект рішення номер 27. Хто за? Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Людмила Володимирівна.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, проектом рішення пропонується відзначити військовослужбовців міста грошовою винагородою з нагоди Дня захисника і захисниць 1 жовтня така відзначатиметься свято. Прошу підтримати проект рішення.
Колеги, підтримуємо наших захисників. Ставлю на голосування проект рішення номер 28. Хто за?
Дякую.
Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо вам, Людмила Володимирівна, Михайло Михайлович.
Проект рішення про впорядкування сміттєвих контейнерних майданчиків для збору твердих побутових відходів. Доручити комунальному підприємству «Чисте місто» Олександрійської міської ради впорядкувати контейнерні майданчики для збору твердих побутових відходів відповідно до вимог державних санітарних норм та правил утримання території населених місць згідно з додатком. У нас чотири адреси: Садова 33, Кременчуцька 30, Покровська 12А і Покровська 2. Так склалося, що в деяких дворах є по два, а то й по три контейнерних майданчика на один будинок. Крім того, вони встановлені з порушенням санітарних норм, тому зараз приводимо до відповідності згідно звернень мешканців.
Дякую, Михайло Михайлович. Доручаємо вам навести порядок і лад в місті в цьому питанні, в тому числі. Ставлю на голосування проект рішення номер 29. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради 20.12.2022 року номер 733 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2023 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 15 мільйонів 302 тисячі 559 гривень за рахунок дотацій з державного бюджету на суму 3 мільйона 851 гривня 559 гривень тисяч 559 гривень з державного бюджету на відшкодування за комунальні послуги закладам, де проживають внутрішньо переміщені особи.
Інших субвенцій з місцевого бюджету на суму 168 тисяч 500 гривень, це 150 тисяч субвенція Фонтанської сільської територіальної громади і 18 тисяч 500 субвенція Приютівської територіальної громади. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету на суму 10 мільйонів 487 тисяч, перевиконання плану по спеціальному фонду бюджету розвитку на суму 525 тисяч 500 гривень. По видатках. Збільшити видатки управлінню справами на суму 1 мільйон 805 тисяч 377 гривень. Це 1 мільйон 800 гривень фінансування субвенції силам оборони і 5 тисяч 377 гривень будинок побуту на пункт незламності. По управлінню освіти збільшити видатки на суму 3 мільйона 851 тисяча 559 гривень. Це за рахунок тієї субвенції, що я сказав, з державного бюджету на відшкодування комунальних послуг закладам, де проживають внутрішньо переміщені особи. І також здійснити внутрішній перерозподіл видатків. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на суму 1 мільйон 368 тисяч 500 гривень. 600 тисяч на енергоносії, 600 тисяч на заробітну плату і 168 тисяч 500 за рахунок субвенцій з сільських територіальних громад. По управлінню культури збільшити видатки на суму 400 тисяч. Це система теплопостачання, молодіжний центр, філії Палацу культури Світлопольське. По управлінню соціального захисту збільшити видатки на суму 362 тисячі 500 гривень. Це на облаштування місць поховань загиблих військовослужбовців 175 тисяч і громадським організаціям 187 тисяч 500. А також здійснити внутрішній перерозподіл видатків 100 тисяч спрямувати на надання матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям. По відділу молоді та спорту збільшити видатки на суму 225 тисяч гривень. Це відшкодування комунальних послуг закладам освіти і культури, де займаються гуртки нашої ДЮСШ. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки на суму 7 мільйонів 50 гривень. Це капітальний ремонт доріг, 7 мільйонів гривень 50 тисяч гривень, фінансова підтримка КП «Ритуал». По управлінню приватизації збільшити видатки на суму 200 тисяч гривень, це авансування витрат виконавчого провадження. І по фінансовому управлінню зменшити видатки на 230 тисяч гривень, 370 гривень. Це субвенції, зменшити субвенції, надати 100 тисяч субвенції районній раді і кошти спрямувати відділу молоді і спорту. Прошу затвердити.
Дякую, Олександр Сергійович. Колеги, суть змін зрозуміла? Можу ставити на голосування проект рішення? Ставлю на голосування проект рішення номер 30. Визначаємося за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, чи є зауваження щодо ведення засідання виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Спокійного, мирного робочого дня.
Поняла, була ця що цей, а